Привіт! Сьогодні ми з тобою розглянемо дуже класну тему розпаковка особистості. І, на мою думку, ця тема буде точно актуальна як для експертів-новачків, які тільки шукають себе, хочуть зрозуміти, що транслювати в блозі, як це робити смачно, цікаво, щоб заходило аудиторії, так і для експертів з досвідом, тому що ми постійно змінюємося, наше бачення, мислення прокачується, ми трансформуємося, і логічно робити ось таку розпаковку особистості та експертності кожні 2-3 місяці. В рамках цього уроку ми детальніше розберемо складові персонажа в твоєму блозі, да, щоб для тебе були якісь нові ідеї, нові інсайти і нове бачення твого контенту в майбутньому, сюжетні лінії, тому що це теж мега важливо, і сюжети, які викликають емоції, тому що наше головне завдання – тригерити людей, викликати емоції, привертати увагу, щоб вони нам почали довіряти, а з часом, звичайно, купувати. І як наслідок, ось ця інформація допоможе тобі збільшувати чек на твої послуги, твої продукти і, звичайно ж, збільшувати дохід. Отже, поїхали. Кілька слів про мене. Мене звати Наталія Гончар, я ментор експертів та підприємців по особистому бренду, по запусках, інфопродуктам, продажам та тайм-менеджменту. Моє одне з найтаких цікавіших досягнень – це створення авторської трансформаційної гри «Формула бренду», в яку пограло вже більше 100 людей, і вона прям мега крута. Якщо ти досі не грала, то я тебе запрошую. Також я регулярно створюю різні навчальні продукти, взаємодію з експертами і підприємцями через структуру, систему, і ми допомагаємо, я допомагаю їм масштабуватися і реалізовувати всі їхні ідеї, тобто обмінювати знання і досвід на продажі і на дохід вищий, на більші чеки. Що дуже важливо, що зараз саме твоя особистість вирішує все. І саме тому зараз всі хочуть прокачувати особистий бренд. І експерти, і підприємці, і діджитал-спеціалісти, і фрілансери, тому що розуміють, що саме завдяки розвиненому особистому бренду одну й ту саму послугу, одну одиницю твого часу можна продавати значно дорожче, тому що є розуміння, кому людина оплачує і за що вона оплачує, не просто за послугу, а за твій бренд. І, відповідно, щоб тобі бути помітним, потрібно в першу чергу бути собою. Це тренд 25-го року – бути щирим, емоційним, бути собою, врешті-решт. І, звичайно, показувати твою реальність, закулісся, показувати, демонструвати емоції, що ти жива, <laughs> щира людина, в якої можуть бути класні досягнення, можуть бути факапи. Це окей, тому що ми всі люди. І нормально цим ділитися. Ненормально, коли тільки все супер добре, або коли ж ми тільки показуємо негатив. Такі два моменти з крайнощі в крайнощі, вони не заходять аудиторії. Тому давай подумаємо, які акаунти, які люди, блогери, експерти тебе тригерять, кого ти з радістю дивишся кожного вечора, залипаєш, вони в тебе викликають емоції і чому це відбувається.
От подумай кілька секунд і запиши собі, будь ласка. Ти точно знаєш цих людей, тому що ти думаєш про них і дивишся їх щодня. Але з позиції подумай, чим саме вони тебе тригерять і чому тобі хочеться їх дивитися щодня. Тому що ось ці моменти, які ти зараз запишеш, вони тобі будуть як ідея, яку можна реалізувати в твоєму блозі. Поїхали далі. Персонаж у блозі – це образ, який живе в уяві підписника. Тобто люди тебе особисто не знають, але вони мають якесь уявлення про тебе. Якщо ти використовуєш певні кольори, певні образи, відповідно, в них вже з'являється асоціація саме з тобою. Це можуть бути фрази, може бути конкретний колір, може бути якийсь твій гардероб, який ти одягаєш, саме синій жакет або ж зелена блуза, і відповідно асоціація буде з тобою саме з цим кольором. Приклад. Людина, яка переїхала в Іспанію з дітьми та будує бізнес на консультаціях з балкона. Тобто, розумієш, тут така суміш, ніби і людина-експерт, ніби вона і робить консультації, але живе де вона хоче, живе з ким хоче і проводить просто консультації з балкона. І, відповідно, ось складається ось такий образ, картинка саме про цю людину, чим вона відрізняється від інших подібних експертів. Твоє завдання зараз, щоб ось цей урок у тебе був не просто послухала <laughs> і пішла і забула, а ми з тобою будемо максимально практикувати. Тому, будь ласка, подумай, як би тебе мають описати люди, точніше, як ти хочеш, щоб тебе описали люди, твої підписники, твоя аудиторія, які фрази сказали про тебе. Запиши, тому що особистий бренд – це не те, що люди придумали, нафантазували собі про тебе, а те, що ти регулярно розповідаєш про себе і, відповідно, вкладаєш їм в голову ось цей образ саме так, як ти хочеш, щоб тебе асоціювали. Тобто, яка загальна картинка зовнішності і внутрішнього світу має бути в них в голові. І от, коли постійно це говорити, постійно вкладати їм в голову, з часом вони будуть саме так тебе асоціювати. Тому ти створюєш свій образ. І в ідеалі, звичайно, щоб цей образ онлайн і офлайн було як одне ціле, і тоді не буде дисконекту, коли люди тебе будуть вживу зустрічати і не будуть розуміти, що щось тут не те. Тут вона говорила одне і себе транслювала по одному, а вживу, в житті вона і трішки інша. Тому, звичайно, що ми створюємо цей образ, але він має бути максимально подібний до того, як ми себе ведемо. Бо це саме про щирість, да, і це про сміливість. Наша мета – бути впізнаваним і медійним. Для цього якраз ми розвиваємо свій особистий бренд. І це якраз мова йде про онлайн і про офлайн.
І люди мають сказати, це ж вона, яка постійно говорить про свободу і кайфує від ранків. Наприклад, це я навела про себе приклад, що для мене цінність – це свобода. І, звичайно, що я про це постійно транслюю. І свобода виражається в тому, що я обираю і чим займатися, де жити, скільки годин працювати, яку команду формувати, да, і які продукти випускати. От, це про свободу в різних діях, в особистому професійному житті. І для мене це прям мега-мега важливо. Подумай, будь ласка, що для тебе важливо і як ти саме це транслюєш в твоєму блозі. Сформулюй свою фразу-візитівку. Ти можеш її регулярно повторювати, відповідно, це теж буде додатковий такий додаток до твого образу. 6 складових твого персонажу. Ось, будь ласка, 6 цих пунктів, вони мають бути в тебе прям як такий шаблон, орієнтир для твого блогу. І кожен з цих рубрик можна транслювати в блозі на регулярній основі, але періодичність ти обираєш, звичайно, самостійно. Характер, цінності, протиріччя, історія, мрія і тонус. І зараз ми їх розглянемо з тобою детальніше, щоб було більш зрозуміліше на прикладах. Характер. Тут все супер зрозуміло, да? Тому що кожна людина якраз індивідуальна, і твоя особистість в першу чергу проявляється через риси твого характеру. Яка ти? Давай подумаємо. І, відповідно, ти себе відчуваєш, можливо, по одному, але транслюєш в житті себе інакше. А в ідеалі вловити оцей вайб, зрозуміти свої внутрішні, прямо на сьогодні актуальні потреби і саме так тебе транслювати. Тому що ти, можливо, з друзями там досить така весела, щира, відкрита, да? А в блозі тобі некомфортно проявлятися. То ось потрібно вловити ось цю грань, наскільки тобі комфортно показувати свою справжність і щирість. Глибока, творча, стримана, весела. Тобто може бути експерт серйозний, <laughs> який розповідає консультації, лекції проводить, але при цьому з нотками гумору. Це теж прикольно і це теж може бути твоя особливість. Тобто опиши трьома словами себе, як би ти хотіла, щоб тебе асоціювали в твоєму блозі. Далі, цінності, ключ до своїх цінностей, які в тебе. Їх насправді сотні цінностей, які бувають, але напиши своїх три найбільших твоїх цінності по життю. Знову ж таки, свобода, сім'я, здоров'я, подорожі. Що для тебе? І ти це потім з часом транслюєш через різні історії, через різні сторітелінги, сюжетні лінії і так далі. Те, що відбувається в тебе в житті. Протиріччя, гачок довіри. Тобто Люди не вірять ідеальним, да, що все типу класно, я зробила запуск, ну, там придумала продукт, зробила запуск, зібрала мільйон, все good. <laughs> Ні, у нас бувають якісь перепони, да, у нас бувають якісь факапи. І, відповідно, є якась мета, ми до неї рухаємося, але ось цей рух ось так синусоїдно відбувається. І ми в ідеалі маємо це транслювати, показувати, що ми живі, показуємо, що ми можемо стомитися, ми можемо зробити неякісно, ми можемо зробити не так, як запланували, і це окей. Придумай твоє але, наприклад, я глибока, але люблю дуркувати в сторіс. Придумай свою фразу, що це може бути, яке протиріччя про тебе. Ну, тобто, одна частинка, вона ніби нелогічно поєднується з іншою, але в тобі це поєднується, і саме цим ти унікальна. Далі, історія не про досягнення, про шлях. Ким ти була до того, як стала експертом саме в цьому напрямку? Ти, можливо, була експертом в іншому напрямку, або, можливо, взагалі працювала офлайн, але це твій шлях, це твій досвід. І завдяки чому, завдяки кому, як сталося так, що ти змінила свою думку і ти почала діяти інакше, ти почала працювати інакше, почала мислити інакше. І ось ця історія, вона прям мега важлива, тому що це ніби такий новий етап, новий трамплін в твоєму житті. Приклади ідей для Reels на основі цієї теми. Я тебе прописала, можеш собі скрінити, зупиняти і записати. Які в мене були страхи, чому я не здалася, або ж, можливо, здавалася, потім спробувала другий, третій, четвертий раз. І твоя історія, вона унікальна, і, звичайно, що це твій унікальний досвід. Ти можеш прописати свої ключові моменти, перелом, рішення, трансформація. Умовно, я працювала на держслужбі і розуміла свій потенціал, що він ого-го. До мене поступила пропозиція вести онлайн-проект і бути SMM-спеціалістом. Я спробувала, але поки що там на спочатку це було паралельно, і я зрозуміла, що так, це моє, і я пішла в невідомість, не в стабільність, але я задоволена своїм результатом. В тебе буде своя історія. Мрія. От про мрії потрібно говорити. Люди зараз чомусь мало мріють, люди зневірились, на жаль, але мріяти дуже потрібно, тому що це окриляє, це надихає, це мотивує. В тебе може бути хоча б одна якась мрія, якою ти ділишся своєю аудиторією і показуєш шлях, як ти до неї рухаєшся, твою дисципліну, силу волі, наскільки ти сильно прагнеш її реалізувати. Ну це прям дуже круто. Люди від такого самі надихаються і згадують, що це корисно. Тонус, твій темп і вайб. Показуй свою енергетику, ти повільна, глибинна. Яка ти? <laughs> Яка ти? Тому що, наприклад, моя енергетика, вона сильно запалює людей, які приходять на мою гру, і це один з головних пунктів, чого до мене саме йдуть, тому що Люди беруть не просто якусь користь, не просто цінність, а заряджаються ось цим позитивом, і потім їх драйвить, вони йдуть реалізовувати ці всі ідеї. Ось, наприклад, кілька кейсів, да, що дуже важливо, наскільки важливо розуміти своє перше справжнє позиціонування, його показувати в блозі, і на основі цього далі вже потяг рухається. Да? Аня, вона не записувала взагалі розмовні сторіс, коли прийшла до мене в роботу, ну тобто, да, був страх, нерозуміння що до чого, ні технічно, ні не було готовності, але при цьому ми за 2 місяці роботи з нею визначили її позиціонування, що вона хоче, хто її аудиторія, створили продукт, створили прогріви, попрогрівали людей в мікроблозі без реклами і продали цей продукт. Людина від того, що не записувала сторіс, позаписувала уроки, проводила прямі ефіри, продала, набралася сміливості, і це прям дуже-дуже класна трансформація буквально за кілька місяців, що дуже важливо. І не обов'язково для цього великих інвестицій, не обов'язково для цього мати величезний блог. Головне – мати велике бажання і діяти маленькими кроками кожного дня. Що далі? Сюжетні лінії – це твій скелет контенту. Потрібно розуміти, які ви лінії транслюєте, обрати їх хоча б декілька і на регулярній основі про них знімати контент, тому що блог – це серіал, а ти головний герой. І, звичайно, що ти головний герой, але можуть бути ще і мають бути додаткові герої, яких ти показуєш, твої друзі, клієнти, твоя сім'я, знайомі, тому що цікавіше дивитися на відносини твої з цими людьми. 5 сюжетів, які викликають емоції в 2025 році. Це шлях героя, як я починала, тому що наша точка А, зараз точка Б. І зараз там, де ми знаходимося, це є мрія для твоєї аудиторії, тому саме вони зараз дивляться на тебе. Протистояння, що мені заважало? Люди, які не вірили в мене, робота, яка мене стопорила, сім'я, яка забирала час, внутрішня трансформація, як я долаю себе щодня, прокачую мислення. Ось, наприклад, я створила для себе канал, де я прокачую мислення, у мене там є ряд запитань, я на них щодня відповідаю. Да, запитання однакові, але щодня я думаю вже інакше, відповідно, інші відповіді. І от мислити кожного дня – це прям дуже корисно, тому що завдяки цьому я розумію, як робити квантові стрибки, як робити взагалі прогрес, а не робити одні ті ж самі дії. Перемоги, поразки і закулісся. Люди люблять підглядати, <laughs> люблять дивитися, що там відбувається, як ти записуєш уроки, як ти спілкуєшся з сім'єю, як ти проводиш час в неробочий час і так далі. Ти можеш обрати кілька тем, які близькі тобі, і їх транслювати в себе в блозі на регулярній основі. Далі, шлях героя. Класика жанру, можна показувати ось цей твій процес, що був страх, що не вийде, не підтримують, да? Але я все-таки вірила в себе і я почала діяти. Вперлася в якийсь момент, що я не розуміла, що далі робити, не вистачало інструментів, знань, досвіду, підтримки. Але завдяки тому, що я пішла на курс, взяла наставника, взяла ментора, в мене вдалося. І от я зараз ділюся своїми результатами. Розумієш, і ти ось показуєш свою точку А, точку Б, і аудиторія розуміє, що не все так легко, не все так швидко, але все реально. Просто протистояння завжди працює. Є якась система, є якісь установки, є неекологічне оточення, це все на нас впливає, ми в цій бульбашці знаходимося, але при цьому ми виділяємося серед аудиторії, серед маси населення саме тим, що ми зробили цей результат, не побоялися. А більшість людей бояться і не вистачає цієї самоцінності. Я це бачу прям регулярно, причому як новачків, так і в людей, які заробляють десятки тисяч доларів. Повірте, для мене це теж був інсайт і теж відкриття, що навіть суперуспішних людей є проблеми з самоцінністю. І це нормально, бо ми всі живі люди, але варто розуміти, що в кожній людини є якісь свої тригери, установочки і страхи. Да? Ми з ними працюємо і рухаємося далі. Внутрішня трансформація – це точка емоційного резонансу. Показуємо, як ти змінюєшся. Показуємо рік назад, місяць назад, вчора, сьогодні, і куди ми рухаємося. І, відповідно, аудиторія пізнає себе. І саме завдяки цьому утворюється цей конект, утворюється довіра і бажання, по-перше, як мінімум дивитись на тебе і брати приклад, а як максимум взаємодіяти і купувати твої продукти. Перемоги, поразки – це ваші найсильніші точки приваблення. Тобто, коли ми на дні, на вершині, да, показуємо цей шлях, показуємо форс-мажори, факапи, <laughs> це прям дуже заходить аудиторії, але при цьому, які ми зробили висновки, да, і на наступний раз, наприклад, буде новий форс-мажор, а не такий же ж самий, тому що ми вже зрозуміли, як не потрібно. Твої перемоги – це те, чого хочуть інші, а твої поразки – це те, чого бояться прожити, тому вони набираються натхнення від твого досвіду і, відповідно, роблять висновки, щоб самостійно цього не повторювати. Твоє завдання – згадати свої три великі перемоги, три великі поразки і про це створити якийсь контент. Це може бути рілс, каруселька, прямий ефір, але щиро поділитися, да, що було, які зроблені висновки і що ти забираєш з собою, і як рухаєшся далі. Закулісся. Те, що як проходить твій день. Як я казала вже, люди люблять підглядати, їм це цікаво. Відповідно, поділися, але тим, чим ти дійсно готова поділитися. Да? Щось ти не готова показувати, це окей, не обов'язково прям все відкривати, ніхто так не робить. Ти показуєш рівно скільки, скільки ти готова.
І навіть ось це закулісся можна перетворити в продаючий контент. Навіть як ти ходиш на спорт, це про твою дисципліну, як ти піклуєшся про своїх рідних, це про твою щирість і про твою людяність. І люди це відчувають, зчитують і розуміють, що так само ти будеш ставитися і до них. Тому можна кожну ситуацію в твоєму житті перетворити на перевагу тебе в очах твоєї аудиторії. Люди люблять чесність. І, відповідно, коли ти показуєш себе саме щиро, там, без масок, без макіяжу, можливо, <laughs> без фільтрів і так далі. Ось тобі я прописала навіть ідеї для рубрик в твоєму контенті. Це може бути і разовий якийсь контент, це може бути на постійній основі. Твій блог – це не про досконалість, а про живу людину, тому що ми зараз якраз робимо розпаковку твоєї особистості, яка має емоції, кожного дня різний настрій, <laughs> і це окей. Ми просто цим ділимося. Рівно скільки, скільки ми готові ділитися. І твоя особистість не слабкість, а актив бренду. Не ховай, будь ласка, себе реально, бо це прям дуже цікаво надихатися і пізнавати твою глибину, твою цілісність і те, наскільки ти особлива та унікальна. Завдання: напиши 1-2 інсайти з цього уроку. Мені прям буде дуже цінно і корисно, як мінімум для себе, ще краще відправ мені в дірект Інстаграм. Я з радістю почитаю і, відповідно, якщо якісь запитання є, то теж можеш мені написати, я тобі прокоментую, підскажу без проблем. Якщо ти хочеш глибше розкачати себе, пізнати свою глибину, свою розпаковку зробити особистості, я тебе запрошую на мою фантастичну трансформаційну гру «Формула бренду». Чесно, ти точно отримаєш дуже багато інсайтів, ідей для контенту, зробиш розпаковку, пропишеш стратегію на місяць, утвориш колаборації, і ти дійсно кайфанеш. Це не курс якийсь черговий, це гра, де класні емоції, вайб, але при цьому дуже багато користі, і люди роблять прям класні такі результати, стають моїми кейсами за 3 години гри, крутіші результати, ніж після якогось міні-курсу. Кажу щиро, в мене є окрема навіть сторінка, де є зібрані всі-всі відгуки, там їх прям сотні вже. Для тебе, як для тієї, хто подивився цей урок до кінця, я роблю знижку 50% на вартість мою гру, і для тебе вартість буде лише 1500 замість 3000, 50% знижка. Для того, щоб забронювати місце, пиши на сторінку моєї гри бренд Formula Game або ж на мою особисту Наталія Гончар. І переходимо далі. Наступний наш урок – це розпаковка експертності.